Зараз я вам розкажу, як функціонує банк грудного молока. Зараз в світі кожна десята дитина народжується передчасно. І для їх виходжування дуже важливо мати грудне молоко. Не завжди мати після передчасних пологів може забезпечити дитину власним грудним молоком. Для цього і створюються банки грудного молока. Молоко до банку від жінок привозить водій. Після цього ми маємо його піддати процесу пастеризації. Цим займається наш чудовий апарат, який називається пастеризатор. Тут є окрема технологія, яка називається пастеризація за Холдером. Це забезпечує збереження близько 70-80% корисних речовин у молоці, і при цьому гинуть дуже велика кількість бактерій і вірусів, таких, наприклад, як цитомегаловірус людини. Кожну партію молочка ми маємо перевірити на кількість білків, жирів та вуглеводів. Цим займається наш саме аналізатор. А після того, як ми розуміємо, яка кількість калорій та білків, жирів, вуглеводів в цьому молочку, ми розуміємо, куди ця порція молочка буде направлена. Якщо там велика, більша кількість білку, це буде для дитячої реанімації, якщо там кількість білку дещо менша, це буде для доношених діточок, у мам яких з певних причин відстрочується власна лактація. Коли ми повністю забезпечені для всіх трьох реанімаційних відділень, ми можемо забезпечувати і доношених малюків, які потрапили або в теж дитячу реанімацію, або знаходяться фізіологічно з мамою теж. Це аналізатор для жіночого грудного молока. А завдяки ньому ми розуміємо, яка в нас енергетична цінність кожної порції, скільки в нас білку, жирів, вуглеводів та калорійність в кожній баночці молока. І в залежності від результатів нашого аналізу ми розуміємо, саме для якої категорії наших пацієнтів буде використане дане молочко. Якщо кількість білка більша – для дитячих реанімацій. Якщо кількість білка дещо менша, воно може бути використане для доношених діточок. Ми беремо шприцик, набираємо в нього порцію молочка і просто плавними рухами, покажу зараз на прикладі дистильованої води, просто плавними рухами вводимо в аналізатор. Все. Це все, що від нас потрібно. Далі він рахує все самостійно. Молоко для коректного аналізу має бути підходящої температури, тому для початку кожну порцію для аналізу ми підігріваємо саме в підігрівачі. Ми його називаємо мікрохвильовка між собою, але сенс у тому, що ми просто підігріваємо і необхідні реактиви для аналізу, і саме молочко в ньому близько до температури орієнтовно до 40 градусів. Для кожної Для кожного аналізу використовуємо декілька рідин. Це типу рідина, яка калібрує наш аналізатор, рідина, яка потім його промиває, очищає, і, звичайно, вода. Це молочко нам привозять в замороженому вигляді, тому ми його, якщо розуміємо, що нам потрібно зробити пастеризацію, ми його завчасно дістаємо за добу, і на наступний день в холодильнику ми його залишаємо, ми приходимо, воно розморожується і воно вже готове для аналізу, для пастеризації. Також на кожну партію молока ми робимо мікробіологічні аналізи. Тобто, щоб ми точно були впевнені, що після процесу пастеризації ми не знайдемо ніяких бактерій шкідливих у молоці. Це дуже важливо, за цим ми слідкуємо, і якщо є необхідність, певні порції молока можуть бути утилізовані, тому що це безпека, це важливо. Ось, наприклад, в нас як виглядає пробірка для посіву, для бактеріологічного посіву. Сама звичайна, нічого в ній немає такого екстра цікавого. Наливаємо певну порцію молочка в контейнер і потім вакуумним методом просто під'єднуємо пробірку, і воно абсолютно без нашого контакту, без рук, щоб повністю мінімізувати ну, якісь похибку, наприклад, там, щоб з рукавиць якийсь мікроб не потрапив. Повністю молочко набирається в пробірку, ми її підписуємо, віддаємо в водію і все. За декілька днів ми знаємо результати посіву, і тільки після того ми можемо видавати молоко в якесь відділення. Це ламінарний шкаф, ми тут робимо саме процес об'єднання порцій молока. Тобто ми маємо спочатку декілька, наприклад, у нас є партія молочка близько там 10 баночок. Щоб воно було рівномірно гомогенізованим, ми повинні його все змішати, рівномірно розподілити і розлити по тим порціям, в яких є необхідність. Це може бути там 50 мл, 70 мл, 150 мл, ну, в залежності від потреб, які є на той момент. І тут ми це робимо. Тут є різні режими, так, і підсвітка, і вентиляція. Ось. Щоб ніякі навіть випадкові там соринки-мусоринки, не дай Бог, не потрапили до молока. Це все дівчата роблять в масках, шапках, костюмах і повністю в закритому одноразовому одязі. Це пастеризатор. Він у нас, виходить, що він у нас найголовніший, тому що він робить сам процес пастеризації. Ми контролюємо кожну пастеризацію на комп'ютері. У нас є спеціальна програма. На кожен процес пастеризації ми бачимо графік підйому температури, графік охолодження, скільки саме пройшла пастеризація, і якщо виникає якась помилка, ми завжди можемо розуміти. Навіть якісь перепади електроенергії, води або щось, ми це будемо бачити і відслідковувати. Тому це теж важливо. Молоко все в пастеризації в спеціальних коржинках. Ось, і обов'язково є тестова пляшечка.
Куди вставляється саме, зараз покажу, от, тестова пляшка, куди саме вставляється термощуп, і він регулює також температуру і допомагає нам зрозуміти, чи все було окей з пастеризацією.